Вітаю глядачів телеканалу НТА. В ефірі програма «Без гриму». Мене звати Марія Шиманська. Традиційне моє привітання, але не традиційна для нас атмосфера, тому що ми сьогодні у гостях великої людини. Просто нам за честь і за приємність сьогодні бути тут, в домі Ігоря Калинця. Це політв'язень, вже людина, на думку чиї опирається тисячі, я впевнена, і мільйони українців, і не одне покоління захоплюється вже його творами. Пане Ігорю, мої вітання вам. Як ся маєте? Як здоров'я?
Дякую. Ну, хочу бути здоровим і стараюся до весни вийти вже з тих апартаментів на вулицю. Ну, освоюю ходіння, бо виявляється, на 82-му році життя я не вмію ходити.
Пане Ігоре, 2020 рік, рік, який всіх посадив на карантин, зачинив в домівках пандемію, COVID-19. Як ви опишете цей рік? Яким він для вас запам'ятається?
Ну, для мене це абсолютно якісь незрозумілі речі творяться. Я приїхав тут, чи приїхав, ну, вернувся із операції, вернувся сюди і раптом чую, що я ізольований. Мої діти, які живуть майже на цій самій вулиці, що я не можуть прийти до мене, бо їх, так би мовити, ізолювала та хвороба. І вже 3 тижні я нікого з них не чув, не бачу. І, ну, телефоном тільки користуємося. Так що це якийсь кошмарний час, незрозумілий. Я не знаю, чи я собі планую, що я чекаю весну, то що, звичайно, дуже далеко, і що вже до весні я буду вільно ходити своїми ногами. О. Ну, але то я собі так планую, я не знаю, як то воно насправді відбудеться. Але сподіваюся, що все буде добре.
Ви знаєте, я нещодавно читала інтерв'ю вашої дружини, пані Ірини Калинець. У родини зовсім нещодавно були 80-ліття, були багато масових заходів присвячені. І один з них називався «Вільні в невільній країні». Один з таких заходів, і присвячений пані Ірині Калинець. І є ще одна її фраза, яка мене дуже вразила, що колись люди, будучи, зараз не скажу дослівно, але перефразую, в невільній країні люди були вільніші. Ви себе як зараз почуваєте в Україні 2020-го?
Ну, відколи сталися ті несподівані переміни в нашому суспільстві з виборами нового президента і з приходу до влади людей, які абсолютно не готові для цього і не готові тільки своїми знаннями про батьківщину, Україну і так далі, але вони не готові були прийти до влади. Вони повинні були, так би мовити, опам'ятатися. Ну, але раз так сталося, що маємо таку важку ситуацію в політичному житті, та як я себе почуваю? Я себе почуваю дуже зле, дуже зле. І не бачу, так би мовити, виходу з того. Ну, правда, є надія, що ці сили <clears throat> втрачають свою
Підтримку?
народу, що народ, який трошки, може, схаменувся, що він не то зробив кілька років тому. Ну, може направиться ситуація. Якщо я уповаю переважно на Порошенка, на ту тверезу і розумну голову, яка знає, що треба робити, як робити і скільки робити. Ну, якщо, так би мовити, його тепер не посадять, то я, ну, але я не вірю, щоб його можна було посадити до тюрми. Мусить бути хтось, хто буде керувати тим суспільством, яке стало таким нікчемним і таким попсованим. О, мусить хтось бути тверезий і з великою силою волі, щоб...
А на вашу думку, чому суспільство змінилося? Чому воно стало нікчемним? Що в нас пішло не так?
Ой, то треба дуже довго говорити, дуже аналізувати, то рік за роком і так далі. Ну, але я вважаю, що просто наш народ не був готовий до державності. І він не усвідомлював, на що він йде.
Думав, що то так, отак, легенько все минеться. О.
А як ви думаєте, чому все-таки з Порошенка зробили монстра?
Ну, бо ми маємо сусідні народи, які, так би мовити, хочуть знищити імідж України, імідж добрих людей, тих людей, скажімо, які є провідниками нації. Ну і основне це п'ята колона, яка є дуже, дуже міцна в Україні. І крім того, крім п'ятої колони, ми маємо ще якусь нульову, нульову колону, тобто тих, які абсолютно все байдуже. Байдуже, як Україна буде себе вести в міжнародній політиці.
Я ще з вами хотіла поговорити про період радянський, 1972 рік. Це коли у вас на Різдво гостював Стус, а потім почалися масові репресії і арешти. І, зокрема, заарештували і вашу дружину. Яким це було Різдво для вас? Яким ви його запам'ятаєте?
Ну, я його запам'ятаю, чи запам'ятав таким, яке воно було. Це було ще ми були на волі, хоч ми знали, що готуються такі справи, що будуть арешти, але як, так би мовити, молоді, ми собі ще не здавали справи з того всього, що нас чекає попереду. О, я би не сказав, що то була страшна катастрофа, хоч для багатьох людей, можливо, воно і так і сталося, бо то ті арешти прийшли через сім'ї, через дітей і так далі. О, навіть з сумними випадками смерті деяких політв'язнів. Але згадувати то Різдво, напевне, будемо, так би мовити, з великою приємністю.
Тоді на Різдво колядували зі Стусом, може навіть якісь вдома робили маленький вертеп, було 12 страв. Як це було? Не пригадуєте?
То кілька років ми були організовані в такі групи, та навіть не групи, а в одну велику групу. Часом було 50-60 людей, як то можна було зайти до якоїсь скромної хати, бо ми не мали таких поважних людей, які мали би, так би мовити, нас приймати і частувати. Хоч ті частунки відбувалися майже всюди. Ми ходили до тих людей, які ми знали, що нам відкриють двері, хоч нас було дуже багато. А в той рік, що ви згадуєте, то був рік цікавий тим, що до Львова приїхав на свята Стус, який тут недалеко в Моршині лікувався. Потім, але то було, так би мовити, з 31 грудня на 1 січня 72 року. А самі свята пройшли традиційно, так традиційно, як то проходять в українських сім'ях і особливо в Галичині. Але на другий, третій день свят приїхав Стус звідти. І вже вертався до Києва. Він зупинився в нас він і ночував. Ми мали гарну розмову. Зібралося трошки було людей, моїх товаришів і Ірининих. Ну, такі різні були політичні розмови, як то все буде. Ніхто не міг собі уявити, які масштаби цих репресій будуть. А потім третій день тої Стефанії, ми ще були в Шабатури на її іменинах. І Стус там був. Так що свята вдалися були, але вже коли від'їжджали Стуса, відпроваджували Стуса до Києва в авті, там був Чорновіл і Ірина. Ну і вони, так би мовити, їхали по колишнього Дзержинського. Там весь будинок був освітлений. І, ну, то <clears throat> ми тоді говорили, що щось готується дуже серйозно, що вони навіть ввечері вже, коли треба йти додому після роботи, що вони щось готують серйозне. Ну і навіть така розмова відбулася в тому ауті, є зафіксовано.
Ну та, тоді
То.
ж 89 тоді заарештували 89 осіб.
Прошу.
Через півроку і ви також попали в руки машини.
Так.
А вашій доньці, вона тоді, якщо не помиляюся, лише була у другому класі.
Так.
Важкий був цей період для вашої сім'ї? Ну, я розумію, що важкий, але
Для сім'ї був важкий, тим більше, що вони мали намір забрати доньку у якісь, як то називається, щось в такому плані, так, щоб її правильно виховували.
дідом.
Бо до цього вони переконувалися, що вона, ну, що там ще в другому класі можна дуже виявити себе, але вони зрозуміли, що вона багато перехопила від нас, дитина. Ну, зрештою, і дід, і баба, одні, і другі теж були такі в такому настрої і в такому вихованні, так що оце найбільше я пережив, щоб, не дай Бог, її не забрали десь чужі виховальні заклади.
Але будучи на засланні, будучи ув'язненні, потрапляються різні люди. Там, окрім, на той момент, як називали, політичних, так, були ще й кримінальні особи з минулим.
Ну, були, але ми,
А як стосунки складались?
ну, <clears throat> в той час були чисті політичні табори. Політичні. І там процент тих неполітичних побутовців, як ми говорили, був дуже малий процент. І вони не відігравали якоїсь великої ролі. Ну, були ситуації часом прикрі в стосунках до них, але в основному вони, так би мовити, солідаризувалися з нами і з політичними у тому таборі чи тюрмі. І не було таких випадків, щоб вони нам мстилися, тому що ми націоналісти, а вони, ну, в тому відношенні Ніхто.
За 6 років, будучи в таборах, будучи без сім'ї, розуміючи, що дружина також сидить, донька в невідомому майбутньому, не жаліли ні разу за свої позиції?
Угу. Ні. Тут дивно, але я читаю багато спогадів тих людей, і чомусь ніхто не каже, що так, я шкодую, що то сталося, що я здався, чи здався, чи що. Ну, я був переконаний, що я роблю добре. Так само, очевидно, і Ірина вважала, що інакше не можна було поступити тоді, щоб зберегти, ну, свою честь.
Після війни, початку російсько-української війни, в нас з'явилися тепер політв'язні, які сидять в тюрмах Російської Федерації, на окупованих територіях. І коли люди повертаються сюди, вони просто розказують історії, з які важко повірити, що це може трапитися зараз. З знущаннями, з тортурами, з побиттям, з тим, що людині відрізують руку через те, що в неї український тризуб на руці.
Ну, бачите, я думаю, що в ті ж часи нашого ув'язнення не було таких звірств. Або якщо були, то ми не знаємо. Десь потихеньку, може, когось прибрали з українських таких дисидентів. А так ми, так би мовити, відстоювали кожен пункт нашого там перебування, існування. І я не можу сказати, що були якісь ненормальні умови. Можна було то все витримати. А от вже в кінці радянської влади, в кінці 80-х чи в середині 80-х років, з прикладу Стуса бачимо, що вони почали звіріти. І особливо чомусь по відношенню до Стуса.
Пане Ігоре, а яке ви бачите майбутнє в Україні?
Переживаючи таку ситуацію, як зараз, я би не сказав, що я налаштований на якісь оптимістичні бачення. Мені здається, що цей страшний народ, ця потвора з півночі України, що вона постарається, так би мовити, знищити нас, нашу державність ось найближчим часом. Єдина надія, що може щось там станеться в самій Росії, якісь зміни. Ну, але то тільки так можна надіятися, а насправді ніхто не знає, що нас чекає. Я часом навіть думаю, що я задовго живу. Мені того не треба було всього бачити. Що, от, скажімо, ще Дуя Ірина відійшла 10 років тому, ну, може менше, ще хтось там. То було нормальний, так би мовити, відхід і прощання, і, так би мовити, не було тої безнадії, яка охопила нас тепер. О.
Ви в безнадії чи ви в розчаруванні в українцях?
То одно з другим, по-моєму, дуже близько зв'язане. І розчарування, і безнадія, бо... Ну, але просто не хочеться на тому зупинятися, бо ми бачили, що наш народ має героїчні сторінки. Навіть тепер були ті майдани і так далі, які свідчать, що ми воскреснемо в такій ситуації.
Може, український народ – це як фенікс. Йому треба спочатку повністю згоріти, щоб потім відродитися з попелу новою птахою, як це було на Майдані.
Ні, то ви маєте рацію, але то стосується якоїсь тільки частини нашого народу. То з образом Фенікса. Ну, то будемо вірити. Бо людина, яка не вірить, що то буде щось Добрі зміни, і то не може бути.
Пане Ігоре, я вам дякую за інтерв'ю. Дякую, що впустили в свою домівку. І спасибі, що поділилися з нами своїми думками та спогадами. Це був Ігор Калинець, і це була програма «Без гриму» з Марією Шиманською. Залишайтеся, будь ласка, на телеканалі НТА. Ми мовимо українською, любіть Україну, вчіть історію та не плутайте факти. Спасибі за довіру.